Десь у далеких краях світу живе маленьке село. А тепер прошу представити вам мера цього села. Привіт, я Бера. Всіх остальних ви вже знаєте, але у нас є іще один мер. Ені, виходь. Представляю вам Енічку. Привіт, я Ені. Цього разу ми не будемо відкривати портал у наше село, тому що це і є наше село. У минулій серії. Посиди трішки, трішки, не мяукай, мені лише прибрати треба. Не кричи, я вже біжу. Тримай мотузку, піднімайся. До станції лишилось 100 кілометрів. Виміряй нормально. Що, кошеня, будеш сам його виховувати? Та добре, добре. Пеппер, ти де? Пеппер. Пеппер. Тільки коробка лишилась. Негайно віддайте кошеня. А звідки вам знати, що кошеня? А звідки нам знати, що це кошеня ваше? А ось що від нього лишилось. Мама, мама! Що? Підробка? Ах! У цій серії Блискот і кошеня, частина друга. Ну, попадись мені той, хто вкрав мені. Здається, Блискот і Белла вкрали мого кошеня. Ну, поліція, напевно, вже не поїде. Я, значить, сама до них прийду. Все одно вони в окні, а ми в Одесі. Стоп, в окні, а ми в Одесі. А, тоді я на автобус сяду. Бистренько заберу свого кошенятка і все, піду. Надіюся, я його і справді заберу. Тому що буде якось нечесно, якщо підробка у мене буде, а у них моє кошенятко. Я ж за ним буду так сумувати. А взагалі, як вони за таке коротке время дали мені підробку? А, захищають від свого кошенятка. Ах. Так, нехай підробка поки що тут полежить, а я піду. Може же він просто то як десь на вулицях як вибіг гуляє, а от підробку тут залишив. Що, Пеппер, я вже йду тебе шукати.
Фух, не видала, що я підробка. Ах, ах, я ж не підробка, я Пеппер. Треба якось до них назад піти. Треба дізнатися, як у них там пережити. Але на всякий случай свою коробку я заберу. Щоб вона вже ніяк не доказала, о, що я її маленький. Піду-ка я вже. О. Надіюсь, мені машина допоможе. Мяу, мяу. Мусоровоз. Мяу, мяу. Мусоровоз. Пеппер кличе. Мяу. Де цей мусоровоз уже? Пеппер, що случилось? Бистріше, нам з тобою треба переїжджати в окна. Чому? Моя хазяйка приїхала за мною мене забирати через поліцію. А чому вона так за мене турбується? Краще пішли і будемо там з крутими котами. Вони, напевно, мільйон разів врятували світ. Ну, якщо навіть і ні, то, напевно, рятували друг друга. Так що поїхали. Стій! Не можна у мене залишати свою коробку. Ти сідай наперед, а у мене ззаді там відкрито, твоя коробка туди поміститься. Добре. Тож, Пеппер, поїхали? Поїхали в окни! Рум-рум-рум-рум-рум-рум-рум. Ах, Пеппер на вулицях немає. Піду краще в хату. Пеппер, ти де? Навіть бочоночку забрала. Ох, жулік. Зараз я їх дожену, якщо вони в окно зібралися вся із своїм мусоровозом чи мілковозом. Не знаю, хто у нього. Але я точно знаю, що вони не успіли ще з окнів, ой, з Одеси виїхати. Ну, постривайте у мене. Та-та-та-та-та-та. Немає часу на співів. Бистріше, моя хазяйка ззаді женеться. Добре, Пеппер. Жу! Ой, що за грохот?
Ой. Блискот, повертайся. Це до нас Пеппер вернувся. Пеппер? Пеппер, ти що, повернувся? Ех, ех, да, я повернувся. Спеціально, щоб попробувати у вас пожити. Ні, ні, Пеппер, ти маєш вибрати, у нас назавжди лишитися чи зі своєю хазяйкою. А он вона якраз біжить. Ну, попадись мені, Пеппер. Ой, о, Пеппер. Пеппер, мусоровоз, що ви тут робите? Вертайтеся додому. Ні. Так, у тебе один вибір. Лишатися із цими нудними, брудними. Ми не брудні. Да, ми чисті, у нас домики є. Бачиш, село. І що мені? А от так, ми не брудні. Угу. Ну ладно, чисті, чистими котами. Ти що, хочеш з ними лишитися? Ну, у тебе є вибір. З цими котами дурними лишитись. Ми не дурні, ми охайні. Добре. Хочеш лишитися з цими котами? Чи зі мною? Вибір за тобою. Хочеш зі мною, твоєю хазяйкою, милою лишитись, чи з цими дурними і неохайними котами? Та скільки тобі повторяти, ми обичні коти. Да! Тільки у нас інша порода. Ми обичні коти, просто з іншою породою. Тобі ясно? А чого ви тоді різнокольорові? Тому що чисті. Та всі чисті коти міняють колір. Ви отакий. О, придумала. Альфа, покажись, яка ти блискуча. Зараз. Я блискуча? Ти так думаєш? Ну да, з блискітками. Покажись, Альфа. Ти хто? Альфа. А ти хто? А ти хто? Йо-моє, скільки хижаків! Я побігла. Що це з нею? Сіріус! Що такое? Фу, мене Піксі обслюнявила. Фу. Так ти потім крапельки за собою прибереш. Добре. А ти хто така? А ти хто такий? А! Сіріус і Альфа дивно поводяться. Напевно, бояться хижаків. Хе-хе. Ми не хижаки. Ми просто для неї чужі. А я краще приберу її слину. Його. Ну його. Піксі дівчинка, а Сіріус мальчик. Ей, не сипте мені в дом! Це Піксі.
Так, коротше, чи віддавайте мені Піпер. Я ще не вибрала. Не можу. Я не можу вибрати. Ех, поїхали. Добре, але ж ти хотіла тут лишитись. Ні. Ну, до побачення. Можете до мене в Одесу приїжджати, а я поки що поїхав. До побачення, коти. Ще зустрінемось. Коли? А в Новий рік. А коли це? Це 31 і це 31 грудня і 1 січня. <gasps> Тобто. Тобто. Стоп, тобто. Що тобто? А, ти ж новенький. Окей. У Сіріуса і Оріони, ну, день народження у Мілки просто, з їхньої дочки. Інчки. Хтось сказав про Мілку щось? Я серденько вже. Ні, ти Мілка, як завжди. Скільки у вас тут котів? 13 котів і десь один кролик. Я не кролик! Я резинка! Ой, наоборот! Я кролик! Міп-піп! Ти про що? Ти не резинка! Я резинка! Чик-чик! Та ти не резинка! Ти кролик! Чик-чик! Кролик, резинка! Піп-піп! А, автовідповідач, відкрий. Що за галас? Твій автовідповідач галас. Що мій автовідповідач не може бути галасом? Кролику, помийся. Добре, помиюся в слідущій часті. Або після Нового року. Ёшкин кот. Кстати, у тебе день народження в Новий рік. Що таке Новий рік? А, скільки питань? Коротше, забирай, забирай, я вже не можу ці питання витримувати. Ёшкин кот. Тоді ми пішли, правда, Піпер? Да. Стійте, стійте. А, що таке? Я забула. Але кожен раз, коли у нас новий член нашого цього села. А як ваше село називається? Котики на районі. А ти звідки знаєш? Я всі села вивчаю. Добре.
Ну, коротше, у нас є така традиція. Блискот буде біля мене жити, хоч він і не мер. Да. Хоч він і не мер, але має жити біля мене, тому що там місце зайнято. Там місце зайнято. Там, там, там. Везде місце зайнято, тільки у мене там свободно. Кстати, я тебе можу пригласити в мери. Ні-ні-ні, моя дружина теж захоче. А, ну, не хочеш, як хочеш. Чи ж тоді я роблю зараз твій домик. Кстати, він там на вікні. Ой, яке вікно! Гора! Гора домиків для котів. Коротше, я зараз быстренько збігаю. Ось твій домик, такий от пушистий. Клас! Ставлю його сюди. І лягай. Клас, як м'яко. М'ягесенько. Ти дивись там, ой, не заморся. Ну, а я пішла. Все, до побачення. Чи ні? Добре, а я вам фотку пришлю. Тож, поїхали? Поїхали уже. Піп-піп. Гружайся, Пеппер. Мусоровоз, можеш їхати. Я трошки придрімав по дорозі. Коротше, їдь уже під ялинку собі. Добре. Вжу. Як добре знову бути вдома. Кстати, вийди на двір, може, з кимось познайомишся. Кстати, да. Ей, хто там є на дворі? Ех, як тут скучно одному. Хоч би хтось би вийшов з хати і познайомився би зі мною. Ех, з ким же познайомитись? З ким же? <gasps> Привіт, як тебе звати? Привітик, я Космо. А я Пеппер. Давай дружить. Давай, мені якраз тут самотньо, не просто сидіти самому. Тоді тобі повезло, я теж самотній. Ну, не зовсім, у мене є хазяйка, у мене просто друзів немає. Тоді давай дружити. Пішли гратися. Пішли! Новорічний кінець.